Welcome to cheese
Ласкаво просимо до сирного раю. Тут народжується чарівна сирна посипка, яка будь-яку страву може зробити кращою. Ну справді, назвіть бодай одну страву, яку б не довершив сир.
mac and cheese, cheese on pizza, cheese and slices on bread.
Макарони із сиром, піца, сирне фондю і просто скибки на хлібі. Я їв багато сиру, коли почав відмовлятися від м'яса.
Loads of it ever since I tried cutting down on meat.
Однак,
But
щоб зробити сир, потрібне молоко, а щоб виготовити це молоко, необхідні тварини, які продукують величезну кількість парникових газів, а також споживають багато води.
I mean, I really love cheese, but we need to talk about it.
Ну тобто я люблю сир, але нам слід про це поговорити.
How hard is this piece of art really on the environment?
Наскільки цей витвір кулінарного мистецтва завдає шкоди довкіллю? Чи слід відмовитися від нього і чи є кращі альтернативи?
Any better?
Найкращий спосіб розібратися в цьому – зробити сир самотужки. Сировари Пауль і Юле зголосилися показати мені, як проходить їхній робочий день. Насамперед ми маємо заїхати за молоком на ферму у передмісті Берліна. Пауль працював раніше на великій молочній компанії, але залишив їх, аби виготовляти власний сир. Ось і молоко. Нам потрібно лише кілька хвилин, щоб набрати приблизно двісті п'ятдесят літрів.
How many liters do you actually need to make one kilogram of cheese?
Скільки літрів вам потрібно, щоб зробити кілограм сиру?
Uh, that depends on the cheese recipe.
Це залежить від рецепту сиру та від складу молока.
So um, it also depends on the composition of the milk.
Нам дуже пощастило, що ми працюємо з молоком корів джерсейської породи.
We're quite lucky here. Uh, we are working with uh, milk from uh, Jersey cows.
Ці корови дають молоко з дуже високим вмістом мінералів та вітамінів.
Uh, these cows produce milk with very high solids, so we get much better yields than we'd see if we were using um, Holsteins, for example.
Тому ми отримуємо кращі і більші надої, ніж якби ми, наприклад, брали молоко корів голштинської породи. Але загальне правило для таких сирів, як чеддер чи гауда, пропорція становить десять до одного.
Um, but as a general rule, for something like a cheddar or a Gouda, we'd probably be looking at a ten to one yield.
Тобто на один кілограм сиру вам потрібно десь десять літрів молока.
Uh, so for every one kilo of cheese, you need ten litres of milk.
Кількість молока надважлива, тому що, згідно з різними дослідженнями, від вісімдесяти до дев'яноста п'яти відсотків викидів парникових газів при виробництві сиру припадає саме на молоко.
And the amount of milk that is used is actually extremely important because depending on which study you're looking at, eighty and ninety-five percent of cheese's greenhouse gas emissions come from the milk.
Отже, чим більше молока використовують під час виготовлення сиру, тим гірше це для планети.
So the more milk you use, the worse for the planet.
Більше половини цих викидів відбувається в результаті сільськогосподарських процесів. Корови та інші тварини, які дають молоко, виробляють метан у ході життєдіяльних процесів. Метан – це газ, який у вісімдесят чотири рази сильніше, ніж С О два, нагріває планету. Але молоко різних тварин залишає різний вуглецевий слід, найменше його у коров'ячому та буйволовому молоці, відповідно дві цілих вісім десятих кілограма та три цілих чотири десятих кілограма С О два на кілограм молока.
But milk from different kind of animals have different carbon footprints.
Негативний вплив козячого та овечого молока вдвічі більше – п'ять цілих дві десяті і вісім цілих чотири десяті кілограма діоксиду вуглецю відповідно.
So bigger animals pollute the planet less per kilogram of milk.
Тобто у розрахунку на кілограм молока великі тварини забруднюють планету менше.
That's because cows or buffaloes just produce more milk than a goat or sheep, for example.
Це тому, що корови чи буйволи виробляють більше молока, ніж, наприклад, вівці чи кози. І оскільки всі ці тварини жуйні і продукують метан, вуглецевий слід сиру насправді навіть більше, ніж від курятини чи навіть свинини. Більше викидів, ніж від м'яса. Це ж божевілля. У будь-якому разі, коли ми отримали молоко, ми повинні його нагріти і додати певні бактерії. Наша мета сьогодні – перетворити це у смачненький ніжний сир. Кипить!
This cheese is particularly happy if the room is a little bit too hot for the cheesemaker.
Цей сир особливо щасливий, коли сировар відчуває, що в кімнаті трохи заспекотно. Тому якщо вам важкувато і здається, що ви в сауні, сиру це подобається.
So if you're having a hard time, you feel like you're in a sauna, this cheese is gonna love it.
Гаразд, гаразд.
All right, all right. <laughs>
Тепер ми починаємо процес під назвою ферментація. Бактерія живиться від цукру, який є в молоці, розщеплюючи його. Через деякий час додаємо рідину, яка називається сичужним ферментом. Це те, що перетворює нашу суміш на сир, оскільки відновлює в ній казеїн, білок, який можна знайти тільки в молоці тварин. І так, це справді працює, наше молоко раптово стало твердим.
This is like really different from the milk I know.
Це дуже відрізняється від молока, яке я знаю.
<laughs> Oh yeah, it's like my hand
Отак, тепер моя рука в ньому.
<laughs>
Я знову розрізаю його на шматочки. І раптом усвідомлюєш, що двісті літрів молока можуть бути досить важкими.
And suddenly you realize that two hundred liters of milk can be quite heavy. Oh.
Тепер треба працювати швидко, а сир повинен потрапити в ці формочки, поки він ще теплий. Через кілька хвилин ми його перевернемо.
I have no idea if I can do this.
Я й не думав, що зможу зробити це ось так просто.
Okay, so basically like that.
Ось так. А, добре.
Like this.
Yeah.
Потім ти перевертаєш це.
Ah, okay.
Then you turn it around.
Right, and then put it back in.
Так, а потім кладеш назад. Це коштує тобі двадцять євро за кожну краплю, яка падає на підлогу.
It'll cost you twenty euros for every cheese you drop on the floor.
Відчуваю напругу.
Okay, so you basically...
Тобто фактично ти... Вау, ідеально! О боже! Ще через дві-три години всі ці формочки прямують у камеру дозрівання, скарбницю сировара.
There are all sorts of cheeses compared to these that need to age for longer periods of time, from one or two months to even up to three years, like the famous Parmesan.
Є чимало різних сирів, які у порівнянні з цими потребують витримки впродовж більш тривалого часу – від одного-двох місяців до навіть трьох років, як славнозвісний пармезан. На безпосередньо виготовлення сиру припадає від двох до вісімнадцяти відсотків викидів С О два, але чим довше потрібно витримувати сир при певній температурі та вологості, щоб він став смачнішим, тим більше енергії він споживає. А тепер, нарешті, час смакувати.
So there's some yeasty notes, a really buttery quality.
Less cheesy, but also really mild.
Сирно, дуже м'який на смак.
Like, it's not really strong taste.
Неймовірно смачно. Отже, для планети краще їсти моцарелу, а не пармезан, і обирати опції з коров'ячим молоком замість сирів з овечого чи козячого молока.
So to a certain extent, it's better for the planet to eat mozzarella instead of Parmesan, and to go for cow's milk options instead of cheeses that are produced from sheep or goat milk.
Однак на ринку є й інші гравці, які здатні ще більше зменшити вуглецевий слід.
But there are other players on the market that can further reduce your carbon footprint. Vegan cheeses. But they might not be as environmentally friendly as you think.
Веганські сири, хоча й вони можуть бути не такими екологічними, як ви думаєте. Новий день, новий сировар. Однак сьогодні ми працюємо над веганською альтернативою. У ній головними інгредієнтами будуть кешю.
So, das hier sind die Rohstoffe, aber wie ist aus diesen Kernen ein Käse?
Це сировина, але як ми робимо з горіхів сир?
Ja, das ist das Wunderbare an Cashewkernen.
Це чудова особливість горіхів кешю.
Wir können aus Cashewkernen eine schöne Milch herstellen.
Ми можемо зробити з них смачне молоко.
Die werden eingeweicht und werden gesäubert, zerkleinert und es wird wirklich
Замочуємо їх, очищаємо і подрібнюємо. Так утворюється ніжне молоко, з якого можна виробляти альтернативи сиру.
Milch, die dann weiterverarbeitet werden kann.
Аналогічно до того, як ми використовуємо тваринне молоко для традиційного сиру.
Ähm, genauso wie bei der normalen zu Käsealternativen.
Після того, як подрібнили всі ці кешю, додаємо бактерії, щоб почати процес бродіння, подібно до того, як ми робили сир із молока тварин. Зараз ми використовуємо кешю, але це не єдина альтернатива.
There are all sorts of ingredients for cheese alternatives.
Існує різна сировина для альтернативних видів сиру – кешю, мигдаль, овес, соя, навіть оливкова олія.
Cashews, almonds, oats, soy, and even olive oil.
І через таку кількість інгредієнтів та розмаїття рецептів досить важко підрахувати викиди парникових газів або використання водних чи земельних ресурсів під час виробництва веганських сирів.
And because of all these different ingredients and an abundance of different recipes, it's quite hard to calculate the greenhouse gas emissions, water and land of vegan cheese alternatives.
Веганські сири відносно нові, тому поки що не так багато досліджень щодо їхнього впливу на довкілля. Ось чому ми можемо лише порівнювати те, що потрібно для вирощування найпопулярнішої сировини – кешю, мигдалю та нового інгредієнта – вівса. Нідерландський національний інститут охорони здоров'я та довкілля порівняв їхній вплив на навколишнє середовище. Інші дослідження наводять інші дані, але для легшого порівняння я дотримуюся цього. Одне лише вирощування інгредієнтів для рослинних сирів вимагає більше води, ніж все виробництво звичайного сиру. Але саме виготовлення сиру виділяє більше С О два, ніж веганські альтернативи.
But what's important to remember is that it doesn't take one kilogram of cashews, almonds or oats to make one kilogram of cheese alternative.
Важливо також пам'ятати, що не потрібен кілограм кешю, мигдалю чи вівса, щоб виготовити один кілограм альтернативного сиру. Тут ми використовуємо лише пів кіло кешю, щоб зробити один кілограм альтернативного сиру.
Here, we only use half a kilogram of cashews to make one kilogram of cheese alternative.
І коли ви порівняєте це з десятьма літрами молока, які необхідні для виробництва кілограма традиційного сиру, стає очевидним, чому кількість викидів парникових газів набагато нижча при виробництві альтернативних сирів.
Щойно бактерія почала працювати під час ферментації, додаємо трави і спеції. Таку версію в компанії називають чакалака. Щоб стати максимально смачною, ця маса проходить схожий процес дозрівання, як у традиційного сиру. Бактерії тим часом продовжують працювати. Щоб допомогти їм, сир слід час від часу перевертати.
Die Cashewbäume in Vietnam werden hauptsächlich in trockenen Gebieten angebaut, weil die Wurzeln sehr, sehr tief ins Erdreich äh, reichen und auch ähm, die, das Erdreich befestigen.
Дерева кешю у В'єтнамі переважно вирощують у сухих районах, оскільки коріння йдуть дуже і дуже глибоко в ґрунт. Це також зміцнює ґрунт.
Aber du siehst ja, es sind alles sehr, sehr viele.
Але для вирощування кешю теж потрібно багато води. Згідно з нідерландським дослідженням, це аж дві тисячі літрів води на кілограм кешю. Але справа не тільки у цифрах. Вплив різниці від регіону, де вирощують кешю. Скільки там опадів, чи це регіон з дефіцитом води. Гаразд, тепер мені справді цікаво, як цей сир смакуватиме.
Alrighty, and now I'm really curious how that is going to taste.
Oh, yeah, it has, you smell and taste a lot of herbs.
Отак, їси відчуваєш трави. Консистенція досить схожа до крем-сиру, але з травами й іншими інгредієнтами це справді чудово.
The consistency is actually pretty similar to like cream cheese, but with the herbs and stuff, it's really, really great.
Die Produktion und die passen natürlich dann auch. Ähm
All right, all right, all right.
Гаразд, це смакує непогано навіть для любителя сиру, але погоджуюся, що справжній сир все ж кращий на смак.
That looks pretty good even for a cheese lover, but real cheese just is a little bit better in taste.
Та якщо розглядати це з екологічної точки зору, то в підсумку альтернативи сиру з тваринного молока завжди краще.
But looking at it environmentally, bottom line, the alternatives are always better. You have to look a little bit at what exactly is in them and how much of it.
Однак слід теж враховувати, які з цих альтернатив екологічніші.
If you want to go full out on saving the planet, go for oat-based options.
Краще віддавати перевагу варіантам на основі вівса, однак вони тільки починають з'являтися на полицях
But they are just starting to hit the supermarket shelves now.
Real cheese will always be my number one, but I'll try to switch it up with some tasty alternatives.
супермаркетів. Справжній сир завжди буде особисто для мене номером один, однак я спробую переключитися і на інші смачні альтернативи.